Всім вітання у нас на каналі. Кожного разу, як ми привозимо Toyota Avensis в Україні з Німеччини, ми завжди кажемо, що це останній раз і більше ми не будемо привозити у зв'язку з тим, що дані автомобілі користуються великим попитом в Німеччині, на них відповідно дорогі ціни. І Toyota вважається преміум сегментом при розмитненні в Україні. Відповідно на розмитнення Toyota вона десь на 15, 10, 20% дорожче, ніж будь-який Volkswagen там, чи Audi. Audi так само вважається преміум дорожче інших марок. І так, але попит на дані автомобілі диктує свої правила. І ми не можемо пройти мимо, коли бачимо в Німеччині гарно збережену Toyota Avensis з мотором 1.8 2005 року випуска. Автомобіль без дефектів, не битий, не фарбований, з рідним лобовим склом. В даному відео ми все детально оглянемо та підтвердимо. Я буду вже в кожному відео казати, як роблять це німці, коли продають даний автомобіль. Вони навіть в об'явах, в текстовому вигляді та під час передачі документів наголошують і пишуть, що автомобіль має мінімальні сліди експлуатації відповідно до свого віку та пробігу. Так як буває, отримуємо дзвінки з запитанням, а чи є царапінка знизу на бампері Гольфа 2002 року випуска? Ну, такі питання, якби стараємося знаходити автомобілі в максимально збереженому стані. А чи є царапінка на бампері знизу? Ну, таке питання. Напишіть в коментарях, як на нього реагувати, як на нього відповідати. І так, до вашої уваги, народний, користується шаленим попитом. Це єдина причина, чому ми возимо дані автомобілі, бо ви їх постійно замовляєте і ви їх швидко купляєте, коли ми їх привозимо. Toyota Avensis зарекомендувала себе як автомобіль гарної якісті зборки, дуже надійності потужної. Toyota вважаються, марка Toyota, всі знають, вважається, має свою репутацію дуже надійного автомобіля. Відповідно, їх всі купляють. Хто колись мав з Toyota справу, всі завжди хочуть пересідати тільки на Toyota. І так, Toyota Avensis 2005 року випуска. Цей автомобіль має свою особливість, я покажу на даному відео. Автомобіль був весь час в одній сім'ї. Тут старий німецький брів, він перейшов у спадок, відповідно, і тому продавався. Автомобіль не битий, не фарбований, 1.8 мотор, на який ставиться газ. Мотор надійний, безпроблемний. Тут гарна шумоізоляція в даному автомобілю. Швидко пройдусь загальне відео про стан кузова. Капот мінімальніший такий має якийсь коцик, експлуатаційний слід.
І тут якась потертость. Все, більш зауважень по автомобілю ми не знайшли. Пороги в оригіналі. Дані автомобілі не мають схильності до корозії. Тому на них є перевага, коли якщо люди купляють таких років ВАГ-групу чи Toyota, людина завжди вибере Toyota, бо Toyota в Україні перевірена вже роками експлуатації по ходовій, по мотору, по кузову. Автомобіль у нас з фаркопчиком, з рідним лобовим склом, нагадаю, на 16 дисках, на зимовій гумі. Заводські наклейки присутні. І так, пройдемося. Лобове скло рідне, покажу. Це велика рідкість, так як в Німеччині, я кажу це в кожному відео, якщо автомобіль має якісь пошкодження на лобовому склі, вони не пройдуть техогляд і зобов'язані міняти люди лобове скло. Коли я бачу лобове скло в автомобілі 2005 року рідне, оригінальне, то я розумію, що 90% даний автомобіль збережений, тому як важко зберегти лобове скло без пошкоджень. Це залежить від експлуатації. Відповідно, автомобіль не бачив автобанів, на яких частіше всього бувають пошкодження. І бензинові автомобілі ще можна знайти в Німеччині з малими пробігами, так як їх не купляють для дальніх поїздок. Це сімейні домашні автомобілі, їзди по місту. Тут 208 тисяч повністю підтвердженого пробігу, є сервісна книга. Більшість часу автомобіль обслуговувався на Тойоті, пробіг підтверджений на станціях проходження техоглядів Dekra, TÜV, а також на станціях обслуговування Bosch. І так, пройдемося толщинометром, розглянемо салон та підведемо підсумки. Думаю, небагато продавців автомобілів надають стільки інформації про авто, як ми стараємося надати відкрито на нас на каналі. Пояснюю в кожному відео, що ми займаємося вживаними автомобілями з пробігом. Займатися автомобілями, які мають 5-7 років, набагато легше, ніж автомобілями, які мають більше 15 років. Так як їх все важче і важче знайти в збереженішому стані, і не всі покупці розуміють, що більшість автомобілів мають мінімальні сліди експлуатації. Але для всіх це поняття різне. Для того ми знімаємо максимально детальні відео про кожне авто, яке ми привозимо. Стараємося все відкрито показувати. В кожному відео ми пояснюємо різницю автогонщиків, які працюють на репутацію і відкрито надають всю інформацію по автомобілю. І так, було проведено огляд автомобіля.
Toyota Avensis, автомобіль не битий, не фарбований, на рейлінгах з рідним лобовим склом, на гарній 16-й гумі. Пройдемося швидко по салону, розглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки. І так, ущільнювачі всі на місці, вони не болтаються, фіксатори кріплення тримають абсолютно. Сумнівів, що тут нерідний пробіг, абсолютно ніяких немає, так як пробіг підтверджений як і станом автомобіля, так і документально. Toyota має гарну шумоізоляцію, зручні дуже салони теплі, через те, якби користуються гарним попитом в Україні. Ну і номер один слово Toyota і надійність – це синоніми. Накладки всі, бачите, на порогах, ущільнювачі, все на місці. Шкіряне кермо, мультикермо, електродзеркала, автоскладання дзеркал. Сидіння не перешивалися, в оригінальному стані. Датчик світла, датчик дощу. Задній ряд сидінь в такому ж стані, самому все збережено в оригіналі, нічого не перероблялося. Дуже місткий салон, ззаді дуже достатньо багато місця. Як за водієм, я 1,80 м спереді, якщо от підігнав під себе сидіння, то подивіться, що ззаді скільки місця. Так само висока людина сідає дуже зручно. Тут рівний потолок, немає ніяких скосів, тому сидіти пасажирам другого ряду дуже зручно. Місткий, просто громадніший багажник. Все в оригінальнішому стані, без корозії, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась, ніяких зауважень тут немає. Присутня полочка. Тут другий ряд запаска, домкрат, ключик, все на місці. Власник є. Чисто домашнє збережене авто. Авенсіси приїжджають завжди в такому стані, як і продаються. Тут мінімальна підготовка. Єдиний нюанс, на панельці є коцик. Але в попередні власники мали маленьку собачку. Щось похоже на пікінес. Я думаю, що це з цим пов'язано. Мабуть, вони його возили спереді. А так то все ціленьке. Так, пройдемося. То, що я вам говорив, особливість даного відео. Зверніть увагу, так виглядає старий бумажний німецький бріф, книжечка. Він видавався десь ніби до 2005 року.
Оцей автомобіль виїхав з салону, на ньому їздила старша людина. І по спадщині воно вже перейшло на одного власника, Роберто. От ми купляли у 2005 році. Тобто тут є одне переоформлення, як обидва власника, але є старий німецький бріф. Якщо є старий німецький бріф збережений, то автомобіль перейшов по спадщині до власника. І так, 207 974 кілометри було, коли ми його купили. От, зараз 208 тисяч рівно. Є відмітки по обслуговуванню, яке мастило заливалося. Мотюль, хто знає, це топове мастило. З відмітками є корішки, з яким пробігом, яке мастило, коли заливалося. І оцей основний документ, який підтверджує пробіги Bosch, Тюви, Декри. От 164 тисячі було в 2020 році. І так і пішло по різним рокам. Є відмітки з пробігом даного автомобіля. Автомобіль має, до речі, аж три ключі. Два нових запасних і один тут. Сервісна книга, тут дуже багато документації по Тойоті. Відмітки, коли заїжджали, в 2023 році було 192 тисячі заїзд на СТО, 100, 120 тисяч в 17-му, 119, так от всі відмітки є. Пройоми рідні. Розглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки огляду даного автомобіля. Перевірка стану роботи двигуна. Помилок ніяких немає, 208 тисяч підтвердженого пробігу. Оптика вся рідна. Утеплювач, обшивка — це вже вікова категорія, вона обсипається, пов'язана з віком і теплотою. Ущільнювачі всі на місці, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Корозії немає на кромках, кріплення всі на місці, корозії на стаканах немає. Жоден болтик по авто не крутився. На капоті так само. Весь пластик на місці. Всі заводські кліпси. Тут все чисто, чисто, сухо. За мотор 1.8. Тут не так, як в 1.6 MPI. Легко ставиться газ. Мотор простий, 16-клапаний. Автомобіль на рейлінгах. Не всі вони йдуть на рейлінгах. І так, разом з вами сьогодні було детально розглянуто Toyota Avensis, народний улюбленець. Автомобіль з Німеччини, з однієї сім'ї, старим німецьким бріфом. Автомобіль не битий, не фарбований, з рідним лобовим склом, без технічних чи критичних візуальних зауважень, з фаркопчиком. Дуже гарний немаркий тойотовський колір. Кому сподобалось дане авто, Телефонуйте за вказаними номерами телефону, замовляйте доставку під дім або приїжджайте до нас, місто Вінниця, вулиця Василенка, 21. Гарну Тойоту знайти дуже важко, продати дуже легко. Автомобіль користується великим попитом в будь-якій країні, так як зарекомендував себе як дуже надійне авто, стійке до корозії. На 16-й зимовій гумі. Слідкуйте за оновленнями, достойні автомобілі, всі технічно перевірені. Замовляйте доставку під дім. Олег Авто Вінниця.